Вітаємо, друзі! У нас сьогодні знову розпаковочка. Ось приїхали наборчики з Америки. І починаємо. Щоб не пошкодити. Так, і цього разу ми отримали ось такі наборчики. Так, дві. Гудзичок у нас іде пластиковий. Ось тут зірочку видно. І тут десь там далеко не має бути. Ось. Маємо ось таку павутинку. Гудзичок у нас іде кераміка. Бачите, ось така летюча мишка. Це з керамічною гудзичкою. Маємо ще один такий. Ось кераміка у нас. Дуже такий яскравий набір. Маємо ось такого морського коника. Гудзичок у нас пластик. Трошки видно. Маємо ще одного коника. Так, маємо собачки. Ось таких дві таксочки. Гудзички у нас йдуть пластикові, бо це вже дизайн з нових дизайнів. Сюжет. Тут така коробочка має бути. Потрясу. Ось. Ось такий гудзичок. Так, дві собачки маємо. І маємо ще ось такі два наборчики осінній віночок. Так, заміна йде кераміки на пластик. І гудзичок у нас не видно. А, має бути листочок. Може, тут краще видно. Потрясу. Ну, тут не бачу цього листочка, але він йде пластиковий. Вже йшла заміна. Здається, кленовий листочок тут, в цьому наборчику. Так, і переходимо до наступної. Коробку запакували ми. Так, і бачимо, що у нас цього разу приїхали півонії. Так, півонії, ось такий набір. Ще одні приїхали ракушки, такі мушлі.
Так, з пластиковими гудзичками. Ще є морський коник. Ось. Маємо ще дві півонії. Також приїхали довгоочікувані літні будиночки. Ось цей сюжет. Наразі вони вже всі розібрані. У них був такий ажіотаж. Розібрали всі навіть по передзамовленні. Ось такі. І маємо ще одну мушлю. Так. Півонії. І йдемо до наступної. Так, маємо ще ось, дивіться, має бути більше. О, да. Бачите, скільки у нас будиночки приїхало? Ось так. Так, раз, два, три, п'ять, шість будиночків маємо. Ось це скарб. Маємо півонію. Маємо ще одного павучка, керамічний гудзичок. Маємо нарцис, гудзичок пластиковий, ось бджілка у нас така. Маємо осінній віночок. О, дивіться, гудзичок, ось тут добре видно його. Ось такий кленовий листочок в цьому наборчику. Маємо ще одну шельку. Так. І маємо ще крокуси. Ось такий набір. Гудзичок у нас ось такий. Таке сердечко. Так, і поїхали далі. Так, маємо американця. Цікаво, що в нас тут. Опачки, ось такий у нас замок. От, вікторіанський шарм. Ось такий дуже гарний набір. І в нас він йде американської збірки. Ось такий. Набір цілий, не пошкоджений, все з ним добре. Набір у нас рік 1999 року. Такий гарненький набір. Так, і ще одна посилочка у нас. Ціленько.
Так, і в нас сьогодні ось такий набір. Тут щось заклеїли. А, це щоб ця штучка не пошкодилась. Ось так, дивіться, вони її зробили. Прикольненько. Така заклею хай буде при доставці, щоб не заважало. Ось такий набір Анкор. Ниточки. От. Набір не відкривався, в хорошому стані. Ось такий Санта. От. Ось такий набір. Так, маємо ось такий набір. Так, Paris Market. Так, ось такі у нас китайської комплектації. Якщо перекласти, ринок в Парижі, да. Ось так, набір у нас 15-го року. Да, набір 2015 року. Ось така, з ним все ок. Єдине, що ось тут тріснута трішки пластик. І отут в куточку теж тріснула упаковочка. Так, і ось тут трішки пішла тріщина на згині. А так набір з набором все ок. Ціленький, не відкривався, бачу. Ось ринок Парижу. Парижу, згадала назву. Ринок Парижу. Дуже гарний у відшиві. Дуже гарний. Бачила відшиви, дуже класний. На сьогодні все. От, пишіть свої побажання в нас в Viber групу. Посилання буде в описі до цього відео.